Невеличке відхилення від виноградної тематики. Хотілося б показати вам томат під назвою Мадрид. Він повинен бути біколор, він такий і є. Маленькі плоди були біколор. Ох ти! Чуть не соскочив. А зараз великі залишилися отакі. Ось дивіться, які красавці. Жовтого кольору. Ось тут трошки біколор є. От зверніть увагу, ось він який красивий. Красивий. Покладемо його на ваги, подивимося, що він себе уявляє. По смаковим властивостям як найкраще. Так, нолики побачили. Кладемо на ваги. 810 грам. 810 грам. І там грам 700 висить. І там ось внизу ще. На цьому ж кущу. І ще й зрізалися на цьому кущу. Ну, в общем, кілограма 2 так точно, а то й більше на цьому кущові. От зверніть таку вагу він показує. 810 грам. От такий томат Мадрид. Зараз я його розріжу. Там така карамельна консистенція. Мені дуже до вподоби по смаку він. Я його поперек, мабуть, розріжу. Ось дивіться, нож. Нож тут сантиметрів 15 завдовжки. Він не може розрізати його. Прячеться повністю. Прячеться повністю. Оце такий діаметр цього томата. Це максимальне, що я вирощую. Зверніть увагу, яка красота. Ну і смак. Я вам хочу сказати, він дуже смачний, салатний помідор. Солодкий, м'ясистий. Дуже смачний. Дуже смачний. Так що варто їх вирощувати, це я вам хочу сказати точно. Також у мене тут ростуть перець Геркулес і томати Пінкхіт. Перчик є жовтий, не пам'ятаю, як називається. І Геркулес червоний тут у мене росте. Ось так перець виглядає. Вважаю, що доглянутий. Може, більший був би урожай, якби знав, як його вирощувати правильно. Ну і так, в принципі, нормально. Ось тут вони попряталися всі. Почав красніти це Геркулес і ось жовтий. Не пам'ятаю.
Так що отак от виглядає моя огородина. Дякую за увагу. Хто вирощує томат Мадрид чи вирощував, будь ласка, поділіться, може, є там іще якісь тонкості, нюанси по вирощуванню його. Так що, будь ласка, у кого є яка інформація, поділіться. Дякую за увагу. Ну і до зустрічі на винограднику.